Вибори ще навіть не почались, ними ще навіть не запахло. Лише у політичних кабінетах лунають такі заяви, а Банкова вже досить прямо і в ультимативній формі, я би сказав, каже військовим: не пхайте свого носа у політику, а тим паче ще й на вибори. Ви будете просто в шоці з цієї заяви і від того, як на бажання військових участвувати у політичному житті країни реагує вертикаль Зеленського. І поки сценарій Залужного як переможця пишеться ще й досі, то Офіс президента непомітно підчищає конкурентів, аби угнатися за політичними рейтингами саме військовослужбовців. Невже з'явився новий кандидат, який може обігнати Зеленського? Чому Мадяр відхрещується від політики, хоча в минулому був тісно з нею пов'язано? Та як Буданову, такому яскравому політичному персонажу, такому геніальному розвіднику, вдається уживатися з Банковою в одних кабінетах? І взагалі, з яких пір зашаруділо виборчими бюлетенями? Чи є підстави для відкриття дільниць? У цьому відео пропоную зосередитися на головному питанні: чи дійсно зараз усі таємно готуються до виборів, та Банкова вручну вже починає усувати суперників з військового табору? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами потім не загубились, і погнали. Я прямо закликаю військових не йти в політику. Точніше, не я, а це цитата з інтерв'ю Віталія Кіма виданню «Главком». Ось так безсоромно і прямо Віталій Кім каже усім військовим, а це станом на зараз 880 тисяч діючих осіб, молодих чоловіків, серед яких бізнесмени, юристи, дипломати, мільярдери, багато людей різних, науковці, можу перечисляти безкінечно, каже, не треба йти в політику. Епатажний голова Миколаївської області, який в 22-му році був іконою для українського суспільства, взяв на себе таку невдячну роль порадника з боку Банкової, порушив доволі слизьку тему. Бо ж про вибори говорять давно, і сам Зеленський вже не раз коментував саме це питання, чи будуть вибори в Україні під час війни, коли буде зупинка вогню. Однак усі ці перипетії з влаштуванням волевиявлення під час воєнного стану зводяться на нівець, бо ми ж знаємо, що Конституція не дозволяє, про це і українська влада неодноразово заявляла. Аж тут глава однієї з прифронтових областей робить гучний прогноз, черговий гучний прогноз. Війна завершиться в діапазоні від 2 місяців до 1 року. Тобто до кінця 26-го року точно війни не буде, переконаний Віталій Кім, але звідки цей прогноз, він не пояснює. Жодних обґрунтувань, ось лише така інформація є в цьому інтерв'ю. Акценти у тому ж інтерв'ю політик робить на вже післявоєнне відновлення і навіть згадує про таку річ, як військовий туризм. Мовляв, мандрівники будуть з'їжджатися, щоб подивитися на наслідки російських злочинів, на крейсер «Україна», побудований в Миколаєві, і згадувати русский воєнний корабль «Москва», який забрав Нептун на дно Чорного моря. І що примітно, перші питання стосуються в цьому інтерв'ю саме виборів, а не ось цієї історії, і того, що Кім не хоче бачити військових на владних посадах. Давайте цитувати, щоб я не був голослівним.
Якщо в кожній громаді будуть депутати лише з військовим досвідом, то всі питання зведуться до дуже вузького кола проблем, в яких вони розбираються. До того ж, такі фахівці більше потрібні в Збройних силах, а не в політиці. Тому моя позиція не змінилася. Ось така цитата. Тобто залишайтеся навічно в Збройних силах України, чіткі терміни служби і демобілізація – це для вас слова, точніше, це слова не для вас, а от для вас якраз таки продовжувати тримати зброю в руках, незалежно від того, триває війна чи ні, а політикою займуться інші люди. Мабуть, так це виглядає, бо до кінця хочеться зрозуміти, в чому посил Віталія Кіма, враховуючи, що військових у професії саме з дипломом військового не так вже й багато – 880 тисяч осіб. Я вже не говорю про те, скільки поранених, скільки демобілізувалося із законних причин, або скільки є там в СЗЧ людей. Тобто це значно більша частина суспільства. І невже всі вони мають лише військовий диплом і тільки в військовій справі розбираються? А вже ж ні, люди абсолютно різних професій там зібралися. Тому взагалі виділяти людей у Збройних силах України як якусь окрему касту я би, наприклад, особисто не став. Тому що абсолютно різні люди, весь зріз суспільства там знаходиться, і не можна казати, що є вони, а є ось ми. Це просто неправильно. Віталій Кім також додає, що нібито справжні кадрові військові, як правило, не хочуть займатися політикою. Їх вона не цікавить, бачите. А масова участь у цій сфері людей з погонами недоцільна, додає губернатор. Та й взагалі Кім прогнозує, що кожна політична сила буде використовувати військових для підвищення своїх рейтингів та заманювати їх до себе всілякими плюшками. І тут я, і гадаю, ви, всі ми абсолютно з цим згодні. Мабуть, таки це єдине твердження, яке не викликає протиріч в цьому інтерв'ю. Це якось схоже, насправді, на закидання вудочки на перспективу про потенційне завершення війни. При тому, що об'єктивно на тлі російського тиску армії на фронті та жахливих ударів по нашій цивільній інфраструктурі про таке згадувати не доводиться. Але що про це так заговорив активно Кім, та тим паче почав роздумувати про те, хто новий прийде займати вже насиджені крісла. А я ж скажу, що посаду, яку займає Віталій Кім, голова військової адміністрації Миколаєва, це пряма вертикаль президента. Саме президент відповідає за те, чим і як займається Віталій Кім на своїй посаді. Це одна команда. Тому давайте дивитися правді у вічі. Виборами у повітрі таке пахне, якщо заяви від таких людей існують. Про це і Трамп питав Зеленського в овальному кабінеті ще от у серпні. Та й самі військові хочуть йти в політику і про це вже голосно говорять, попри те, чи відповідає їм Віталій Кім чи ні. В інтерв'ю ще 1,5 роки тому заікнулася про це бойова медикиня морська піхотинка Ярина Чорногуз. Вона обома руками за розбавити білі комірці мультикамом. Каже, що таким чином Україна отримає можливість оновити нашу політику. Але ж, скажімо так, зізнаємося, в українському суспільстві, а вже ж існує такий міф і страх, що прийдуть злі військові, буде якась там військова хунта, що військові не можуть керувати владою, що військові щось там не розуміють. Але мені здається, ми вже трошки з вами проговорили, що в нас в країні немає військових насправді, а точніше, військові існують кадрові, але вони в значно меншій кількості, ніж усі, хто зараз служать в силах оборони, адже це люди, повторюсь, багатьох цивільних професій. І не факт, що всі вони залишаться і після війни з професією військових, адже в них є і інші цивільні професії, до яких багато хто залюбки повернеться, хтось бізнесмен, хтось вчитель, хтось слюсар. Люди мали працю ремесла і розумову, чому б їм не повернутися до своїх улюблених професій, які вони обрали? Чому про це ми не говоримо? Ну і ось іще вам одна заява про те, що військові безумовно підуть у політику. В цьому переконаний командир 3-го армійського корпусу, колишньої 3-ї штурмової, Андрій Білецький. Він вже був політиком в Україні. До слова, якраз його прізвище і фігурує в рейтингах потенційних президентських виборів і парламентських, причому ще й на високих позиціях. Білецький у топі з колишнім головкомом Залужним. Туди ж у першу п'ятірку, до речі, соціологи помістили гіпотетичну кандидатуру Кирила Буданова, очільника української розвідки. Результати цього соціологічного опитування, ось останнє, яке відбулося, показали Центр соціальних і маркетингових досліджень, який називається «Социс», та видання «Барометр громадських настроїв», щоб ви знали, хто проводив цей збір електоральних настроїв у вересні. Отже, по цифрах догори. Лідер трійки філігранно долає 5-відсотковий бар'єр. Далі Буданов, який має 6,7%. Далі Петро Порошенко 7,7%. На другій сходинці Залужний 26,6%. Вище нього лише чинний президент, у нього 29,2%. Тобто троє з п'яти лідерів цього списку вже представники військових структур. Про Залужного не буду говорити з приставкою «екс», бо самі розумієте, колишніх генералів не буває. І це якраз такий випадок, до речі, що коли кадровий професійний військовий може претендувати у політику. Бо і той же Кирило Буданов, бо, наприклад, Андрій Білецький насправді має освіту історика і був політиком, і військовим він став уже в процесі війни з Росією. Банкова насправді чутлива до питань, коли на горизонті взагалі з'являються будь-які фігури, які здатні затулити першого персонажа в цих перегонах. Але там політика така: не можеш із чимось боротися, треба це очолити. Відповідно, Офіс президента прагне, так би мовити, осідлати хвилю в останній момент, аби не потонути в океані рейтингів на виборах. Що маю на увазі? Очільник Офісу президента Андрій Єрмак вигадує реформу в цьому році, завдяки якій зросте кількість військових і ветеранів серед працівників у всіх департаментах Офісу президента. Звучить це насправді гучно, адже Єрмак каже, що треба розформувати взагалі Офіс президента і наповнити його саме людьми з війська. Тобто, не дивлячись на окрему думку нібито Віталія Кіма, Офіс президента з одного боку посилає сигнали, що не треба військовим іти у політику, а з іншого запрошує їх на роботу у вищий політичний державний орган країни, один з. І ззовні це насправді нагадує, як кажуть, бути або з красивими, або з розумними. Офіс Зеленського думає про вибори стратегічно, хоча на публіці для преси гарант суровий. Каже, що це питання важливе лише або для росіян, або для української опозиції. Не міняє свою риторику президент навіть у компанії своїх, коли він приїжджав на фракцію депутатів «Слуги народу», яка була закритою. Він ледь не зрадниками оголосив усіх, хто про вибори згадував і думав про політичну кар'єру, а не про завершення війни. Ось такий от образ президента.
Ну а що насправді відбувається за стінами будівлі на Банковій, ми вже, я гадаю, зрозуміли. А ще дивніше на цьому тлі звучать заяви для західних медіа про готовність України провести вибори під час зупинки вогню, не плутати із закінченням війни без кінця воєнного стану. Мовляв, от Зеленський каже, моя мета – завершити війну, а не продовжувати балотуватися. Саме так говорить президент. Багато хто тут сприйняв це як відмова від другого терміну, але побачимо. Хоча й тут будемо об'єктивні. Ще до оголошення припинення війни, ще до замороження бойових дій нам далеко, війна у запеклій стадії. Однак вибори у всіх на язику, а у кого ні, той стуляє вуста. Так командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді неодноразово відхрещувався від політики. Чому, питаються? Хоча у цивільному житті він був активним діячем на Закарпатті, можливо, хтось знає або згадає, він очолював обласну організацію фронту змін Арсенія Яценюка, будучи його тісним соратником. Встиг побувати і депутатом Закарпатської облради шостого скликання і, до речі, ще й достроково припиняв там повноваження. Нині ж Роберт Бровді Мадяр воліє згладжувати кути, проводити виховні роботи, ймовірно, за проханням, які надходять згори. До прикладу, ось мав розмову Мадяр із військовим Юрієм Касьяновим, який наїхав на Єрмака зі звинуваченнями, що той розформовує його підрозділ. Можливо, бачили таку історію в новинах. І от якщо ні, то як результат Касьянов вже готовий просити вибачення у Єрмака і домовлятися. Ще раз, вибачення у Єрмака. І більше того, офіцер відкинув закиди щодо політизації питання, наголосивши, що не намагається бунтувати, чи тут ключове, не намагається йти в політику, щоб, не дай Боже, ніхто таке не подумав. Все це скидається на ореол страху, яким офіс президента накрився від неугодних, аби не привертати на себе увагу у політичному плані. Це стосується не лише мілітарі сегменту. Згадайте, за якими критеріями вибирають у нас при Зеленському прем'єр-міністрів. 5 років Шмигаль протримався на посаді, бо ж не перечив, був непомітним, не мав політичних амбіцій. Його ж замінила ручна Свириденко Юлія, своя людина в уряді, як би сказав Зеленський, яка виконує всі забаганки Банкової. А вже згаданого Залужного відправили в Лондон теж не безпідставно. Навіть BBC писало тоді, що відставка була саме через політичні причини, а не військові. Президент запідозрив Залужного у політичних амбіціях. От як стверджують інсайдери, у 23-му році був натяк, що і наступним генералам варто приготуватися. З такими заголовками, до речі, тоді виходило британське видання The Sun. Тоді йшлося про те, я зацитую, що якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Ось такі ультиматуми виставляв Зеленський після відставки Залужного. То може і Буданов на черзі? От його персоналію вже приміряли до інших кабінетів, це не я кажу. The Economist пише, що у червні влада намагалася турнути Буданова із ГУР, але посаду він зберіг, хоча тут все сходиться. Гіпотетичний блок Буданова отримав би 7,8% на виборах у Раду. Серйозна конкуренція. Сам Кирило Олексійович всі чутки про звільнення спростовує, але йому доводиться йти на такі собі компроміси з Офісом президента, рятуючи того ж самого горе екс-міністра національної єдності Чернишова від НАБУ на кордоні, аби не втратити крісло. Досі Буданов так і не відповів на питання, а що то власне було, коли ГУР допомагав Чернишову Проходити територію України, не потрапляючи в руки детективам НАБУ. І як так вийшло, що урядовець, якого звинуватили у величезній мегакорупції, якраз таки був під дахом і гурівців, і працівників СБУ. Але про Малюка вже говорити не будемо. Скидається на те, що схема безвиграшна. Якщо ти сам не йдеш в політику, то політика прийде до тебе. Цікаво, чи всі гравці цих перегонів протримуються до реальних виборів, коли вони настануть, а не тоді, коли про них говорять. Напишіть в коментарях, як думаєте ви. А якщо не хочете, то поставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось цікаве і корисне. І прямо зараз натискайте на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах ось зараз. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!